Від вуличних стін до галерейних – це ідея арт-проекту "Way from Spray», у перекладі з англійської «Дорога від спрею». Після минулорічної сублімації вже друга концептуальна експозиція у Івано-Франківську, яку презентують п'ятеро авторів із різних міст Західної України. Їх об'єднало вуличне мистецтво графіті, з якого, власне, й розпочали свій творчий шлях та знайшли один одного. Не всі поміж них саме художники, є й архітектор, і вітражист, і навіть інженер з автоматизації виробничих процесів. Свої доробки вони підписали без прізвищ, послуговуються виключно іменами та нікнеймами.
Це один з елементів хіп-хоп культури взагалі. І графіті — це тоді, коли автор, наприклад, на стіні пише свій нікнейм. Тобто він як позначає територію, він пише своє ім'я, тобто, а саме графіка — це зовсім інакше вид мистецтва. Тут, можливо, тільки якісь технічні навички в плані самої форми, яку автор створює.
На відміну від монументального стріт-арту, дані об'єми творчості для них, каже художник, практично мінімалізм. У тематиці його робіт переважає соціальний зміст, більшість присвячені екології. А найновіше з полотен, написаних олійними фарбами й акрилом, має назву «Collaboration». Воно про те, як різні люди можуть створювати щось спільне. Брат-близнюк Сергія – єдиний з цієї групи, хто наразі мешкає у Івано-Франківську. Віталій Грех створює сюжети із чудернацькими персонажами, стилізованими зі звичайних тварин і людей. Лише деякі з них мають назви. До прикладу, ось така у автора «Осінь», а це «Потік свідомості».
Не пробував малювати ні квіти, ніякі ні натюрморти, ні гори. Я зразу починав з персонажів. Є різні ідеї. Наприклад, стається щось в житті, якась ситуація, то зразу йде якийсь, ну, ти приходиш додому, малюєш якийсь ескіз, і з'являється якийсь новий сюжет і так далі. Тут людина підходить, просто дивиться, і що вона переживає, коли дивиться, що вона собі відчуває, то для неї вона і означає, немає такої конкретики.
Проект "Way from Spray» – це не лише виставка живопису графіті творчої молоді, але й музика, яка додає енергії. Діджей-перформанс супроводжує відеоряд, який ілюструє дворічні мандри п'яти митців Україною та Польщею зі своїми стріт-артівськими проектами. До речі, саме вони розмалювали стіну у дворі фортечного бастіону, у якому тепер презентують інший вимір своєї творчості.